Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки четверга. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то, за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують задавати окупаційним військам втрат у живій сілі та техніці. На Придніпровському напрямку загарбники п'ять разів атакували в районі Кринок. Зазнали втрат. Дякуємо всім нашим героям, які щодня здійснюють справжній подвиг. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з артилерії Марганецьку громаду без страт. У Криворізькому районі обстрілів не було. Шановні земляки, загроза ворожих ракетних та дронових атак зберігається, тому в черговий раз прошу дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Що стосується криворогу, то не зважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу, працюють усі служби, лікарні, соціальні установи. Щодо енергопостачання у зв'язку із складною ситуацією в енергетиці країни, викликаною масованими ударами окупантів, за повідомленням «Укренерго» з ночі в усіх регіонах України діють графіки погодинних відключень. Вночі графіки були застосовані і для 11 тисяч абонентів у нашому місті. При цьому енергетики самі визначають, яких споживачів та на який період відключати. Це неповноваження міста. За повідомленням ДТЕК, у нашій області сьогодні графіки стабілізаційних відключень запроваджено з 16.00 енергетики просять економіки е електроенергію не тільки у вечірні години, але й цілодобово. Отримати інформацію про те, як саме будуть діяти обмеження е споживання, можна на офіційному сайті ДТЕК. Ситуація непроста, дефіцит дефіцит системи зберігається, тому про всяк випадок тримайте зарядженими гаджети та пауербенки. Також у місті працюють усі 213 пунктів незламності. Там все є, і електрика і інше. Життя триває. Продовжуємо створювати унікальні проекти для молоді та дітей. Так, у місті пройшов завершальний етап міського освітнього проєкту школа Стартап Рівень ПРО, який тривав протягом півроку. Зі 180 школярів віком від 9 до 15 років півсотні дійшло до фіналу. Учасники презентували 16 проєктів, серед яких 6 індивідуальних та 10 командних у чотирьох галузях: комерційні, підприємницькі, освітньо-культурні, інформаційні технології та інженерія і соціально реабілітаційні. Дуже приємно, що юнаки та дівчата мають такі ідеї, і прагнуть їх розвивати. Діти та молодь наше майбутнє, саме вони будуть розвивати рідний Кривбас та України в майбутньому. Тому для нас важливо підтримувати інноваційні проекти молоді, надати можливості жити і розвиватися у власному місті. У кривому розі вже у 20 гімназіях, ліцеях та закладах позашкільної освіти запроваджена стім освіта. Також створено умови для навчання молоді, основи фінансової грамотності. Окрім того, у місті працюють 33 сучасні навчально-творчі простори, з них 17 – цифрові освітні центри. Продовжуємо працювати у цьому напрямку, щоб криворізькі хлопці та дівчата мали можливість розвиватися та навчатися чомусь новому. Нагадую, що у Кривому розі триває реєстрація на міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій та членів їхніх родин з Family Games, Кривий Ріг 2024. Цього року турніри будуть проводитись кожні два тижні, всього 18 видів спорту. А цієї суботи відбудеться змагання з міні та дартсу. Для того, щоб взяти участь в виграх та побачити графіки змагань, можна зареєструватися у Google формі. Посилання на неї є і на сайті виконкому та в моїх постах на Фейсбуці та Телеграмі. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 098 605 2025. Переможці ветеран Family Games отримують грошову нагороду у розмірі 5 тисяч гривень на всі призери. Нагороджуюся медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Приєднатись! Як завжди, зберігаємо спокій, і витримку, віримо у наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!